Ну що ж, смачного нам бажає і Даша Малахова. Просто зараз вона доведе, що навіть такий звичний для нас салат з редиски можна приготувати по-особливому.
Доброго ранку, я вас вітаю і пропоную сьогодні приготувати дуже свіжий салат. В ньому буде багато зелені і редис. Спочатку треба нарізати редис. Дуже люблю його колір. Білий, яскравий, дуже свіжий. І сьогодні ми з вами також його трошечки промаринуємо. Ми будемо додавати сік лимона і трошки цукру, трошки солі. Ось і є наш класичний маринад. Ще додам трошки олії. Все гарнесенько перемішую і буде ще одна складова. Це перець чилі. Нарізаю його скибочками. Це гострий салат. Якщо вам не подобається гостре, можете не додавати чилі або додати зовсім трошки. І тепер переходимо до зелені. Тут у мене є кріп, я його дуже люблю за пряний аромат. Кінза, так само дуже пряна, і петрушка. Тепер я знімаю листя із зелені. Мені тут не знадобляться стебла, вони дуже тверді, їм не місце в салаті. Ось так. І тут в мене, нагадую, і кінза, і петрушка, і кріп. Тож просто вибух смаків. Навіть якщо у вас немає салату, можна завжди використовувати ось так петрушку, кріп, кінзу, дуже ніжні листочки. Здається, цього буде вже достатньо. І залишається змішати маринад із гострим редисом разом із листочками. Перемішую і викладаю на тарілку. І залишається додати трошки сиру. В мене фета. І я не хочу її нарізати, а просто хочу ось так розламати зверху. Мій салат готовий, можна подавати до столу. Ну це вже точно як в ресторані. Дуже свіжий салат і смачний, я сподіваюся. Ну, здається, ось і все на сьогодні. Бажаю вам смачного життя, солодкого майбутнього. Побачимося в ранковому ефірі на Інтері. Як завжди, на кухні. Па-па!